Дівчата, весна вже от-от на порозі. Відчиняємо шафу і все на підлозі. Куртки зимові, светри, взуття. Поки знайду щось, пройде півжиття. Пхаю назад, а воно все не лізе. Чорт з ним, зимове піде у валізу.
Ідея фігова.
Зізнаюся я, адже існують Organize точка U A. Виробник органайзерів якісних, стильних, шиють у місті незламних та сильних. Відомі давно на всю Україну, відправлять із Харкова аж до Берліну. Питання одне, що лишилось відкритим.
В які ж органайзери речі подіти?
Сайт відкриваю, тут все зрозуміло. Вибір широкий, аж серце зраділо. Для білизни, взуття, комоду дитини, мішечки, з якими піти в магазини, косметику, стайлер, ліки сховати і простір свій якісно організувати. Зробила заміри, обрала товар, органайзери в мене, вмикаю радар. Куди що поставити, маю уяву. Швидко все склала і беруся за справу. В органайзер коробку взуття поміщаю, вісім пар чітко влізло, де кожна я знаю. Бокс величезний розділений навпіл, там речі зимові, що висіли як якір. У сумку велику зайвий одяг, дрібноту, в чохли, що ще можна вдягти на роботу. Засяяла шафа у повній красі. Organize точка U A, дякую, що зберегли нерви мені.